Хочу записати відео зараз по купівельній спроможності. Купівельній спроможності України і Канади порівняти. Тому що номінальну зарплату можна отримувати одну, а що за неї можна купити, це може бути зовсім інший кошик, як кажуть, так? Тому давайте, в мене є 10 хвилин, я собі таки поставив завдання до 10 хвилин це все діло розказати. Бачу, люди втомлені слухати довше. Це досить виснажливо, мабуть. Окей, дивіться, маємо карту світу. Зеленим позначено, ви бачите, тут країни, де високий рівень досить купівельної спроможності. Індекс маємо, так? Індекс в Канаді це буде 101,67. Ну, будемо в середньому дивитися, в Америці чуть менше. Я б сказав, в Америці мало би бути більше, мабуть. А то Арабські Емірати, так? Ага, ну так вийшло, що Америка йде після Канади. Ну, окей, там не будемо деталі даватися, там є певні нюанси, нелегально робочі і так далі, там заробляють менше, вони там, звичайно, демпінгові ціни. От, де-не-де і так далі. Окей, маємо Австралія зелена, так, беремо Україна, тут шукаємо, де вона є. 36,29. Ну, ви знаєте, кома, у нас кома, в них крапка, тут крапка, у нас кома. Так що дивимося, Україна, отже, Канада номер 5. 5, 5, 5. Купівельна спроможність. Тобто, споживчий кошик, це приблизно, тому що, ну, звичайно, що якщо тут немає французьких машин в Канаді взагалі, хтось їздить на Тойоті, то той, хто їде в Франції, то треба, а там треба або знайти такого на Тойоті, або якщо їх там, вони не такі ходові, то їх, умовно кажучи, прирівнять до якоїсь французької марки. Тобто це все умовно, але тим не менше якась картина складається. В математиці 2 плюс 2 це більш точніше, ніж говорити, філософствувати в загальному. Добре, шукаємо Україну. Канада п'яте місце, Україна маємо 57 місце. По купівельній спроможності 57. Але якщо в Україні купівельна спроможність 57 місце, так? Давайте ще порівняємо, які ціни і наскільки в Україні дешевше. Так? Я тут знайшов теж на сайті певну інформацію. Давайте ми її зараз переглянемо. Так, тут з Києвом, хто хоче Торонто з Києвом, можна собі поміняти, так? Це теж з цього сайту. Рівень життя я тут взяв. Cost of Living, тут порівняння між Монктоном та Рівнем. Отже, поїхали, дивимось. Ресторани, <clears throat> для кого цікаво. Страви. Ну, візьмемо якась страва X, напевне, буде Це inexpensive, не дешевий ресторан, так, це буде в Канаді 24, отак легенько зі старту, як кажуть. В Україні це в Рівному навіть. Ні, ні, це в Монктоні, пардон, я суто по Монктону порівнюю. Монктону 24 забігаловка, як то кажуть, кнайпа якась, так. В Рівному 3,61, ну, 100 гривень на сьогоднішній день. І давайте будемо дивитися тільки цю таблицю, щоб не морити вас часом, захочете подивитись детальніше. Дивіться, значить, різниця. Ресторан 84 в дешевому, далі там страви, середній рівень ресторану 81, Макдональдс 59, різниця між канадським і українським. Пиво внутрішнє привозне 83, внутрішнє 74 імпортне. Капучино, Пепсі, Коук, там кому цікаво, 85, різниця процентів, вода 30, 79. Далі маємо базари, молоко 69% різниця, в Україні дешевше. Рис 78, яйця 65, місцевий сир 49. Далі маємо chicken, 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 макароні. Так, маємо 65% філе куряче. Яблука 91, <clears throat> картопля 85, цибуля 89, от бачите, які рекорди. Значить, між Україною і Канадою зона вільної торгівлі, але, ну, я деталі не вичитував, але там швидше за все <clears throat> вони конкуренти, вони, ну, не швидше за вони, Україна є конкурентом Канади по вирощуванню, тому що Україна — це якби житниця Європи, можна так сказати, як колись Єгипет був для Римської імперії. Так, тому Канада, мабуть, все одно навіть ставила би якісь обмеження, але якщо б ми були близько до Канади, уявіть собі, ви приїжджаєте за кордон і закупляєте настільки дешевше, це як німці до поляків їздять на закупи. От, сигарети 88, ну, кому цікаво. Транспорт. Ми маємо 84. Я не знаю, скільки зараз маршрутка ходить. Взагалі-то машина була, але в мене був такий стиль, що я багато ходив пішки, та особо й далеко ходити не було потреби, тому що до роботи було відносно близько, до магазинів також. Хоча і в сумі намотував чимало, так? І тому, от дивіться, різниця 84. Monthly Pass, тут нема у Рівному таких пасів. 88. Хіба би ввели за цей рік, коли я там не був, то <laughs> не знаю. Це певне рахували по великих там Києву чи якомусь іншому місці. Таксі, різниця у вартості таксі, тобто the waiting time. Якщо це таксі чекає в Україні, це буде на 90% дешевше, ніж в Канаді. Так? І тому це питання, знаєте, для кого? Для айтішника, якому все одно де робити, нема прив'язки до території аж такої, так, що Сполучені Штати платять гроші за виконання певних завдань в IT-сфері, незалежно в Україні, людина проживає в Канаді, і тому якщо IT-сфера, то ви в Україні платите 5% податку, а в Канаді, не знаю, там 35 плюс, може 30 плюс, ну, в залежності від зарплат, так. Отака ось. Єдине, що дорожче, дивіться, як не дивно, це Volkswagen Golf 1,4, 90 кВт для прикладу. Але знову ж таки, дивіться, в Україні він 21 тисяча, а тут буде по факту 25. Я поясню чому, тому що 20 тисяч — це його вартість, плюс скільки ми маємо 15% sales tax в Нью-Брансвіку конкретно, так, плюс ще сюди 3 тисячі, 23, і ви ніяк не ухилитеся від доставки, а доставка — це під 2 тисячі, тобто по факту у вас буде 25. І з кожним роком, як ви будете платити велику страхівку, навіть якщо це буде автоцивілка, тобто liability, як тут називається, все одно вона там буде за рік як мінімум тисяча. Тобто за 8 років тут 25 додайте 8, це скільки буде? 33 тисячі у вас буде, а тут як була 21, так і буде. Ну, тут ще пенсійний фонд, там відсоток, ну це капля в морі, порівняно з тим, що платять в Канаді. Toyota взагалі дешевша, як не дивно. Так, скільки в нас часу, бо я <clears throat> якби поставив собі таку межу вкластися в 10 хвилин. Можу я й довше, я можу і 10 годин розказувати, я працював в університеті перед цим, тому мені не проблема говорити. Хтось може вважати, що це там в тему, не в тему, це вже інше питання, але я знаю, що увага втомлюється, тому 10 питань ліміт, ви як захочете, почитайте детальніше. Так, рента маємо, яка різниця? 75%, 79, 75, 75, маємо там 2 bedroom, 3 bedroom, ну, як канадська 2 bedroom по <clears throat> українських мірках це трьохкімнатна квартира. Далі ми маємо покупівля квартири. О, тут що за місяць, чи що це таке? А, за квадратний метр. 2700 в Монктоні. Ну, треба прикинути 100 квадратів, це буде вам 270 тисяч. Ну, це так скромно сказано, це ще залежить, в якому районі, де, яка та хата. І зарплати от Rivne і Монктон. Ну, якщо взяти лікарі, викладачі в Рівному отримують мало, чому, власне, не виїжджають, і тако взяла такий курс на знищення країни, в принципі, то тут все навпаки, з точністю до навпаки. Тут заробляють багато викладачів університетів, лікарі. Лікарі це вже так заробляють, що просто аж, що я казав, цей чіткий паца з Рівному, що це просто мерзость з такими зарплатами, з таким сервісом інколи. І в Монктоні ми маємо середня зарплата 342, ми маємо нетто after tax. І в Рівному 556 теж нетто канадських доларів. Ну, десь так воно плюс-мінус, мабуть, і є. І це на 82% менше, ніж в Монктоні. Ну, але знову ж таки, дивіться, люди, які тут різниця. Тобто теж дешевша, але дивіться, ціни теж дешевші. По-перше, Мало хто заробляє 3142, а дальнобойщик там буде мати чистими далекобійник, пардон, скажімо так, як треба. 3500, 4 тисячі, так. А ну, звичайний робочий, починаючи без англійської мови, ну, буде мати там 2 до 2, ну 2500 може. Тому що до 3142 ще треба доробитися в Монктоні. Так що таку ми маємо ситуацію з цінами порівняння Монктон і Рівного. Ви можете на цьому сайті взяти собі, порівняти інші міста. І так по 10 хвилин я ще планую по інших показниках теж зняти відео. Так що на цьому слові бувайте здорові. От, до наступних зустрічей.